Інформаційні підсумки четверга 30 жовтня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться. Над під'їздом збудують саркофаг. Комунальники розпочали процес консервації зруйнованого вибухом будинку на Тернопільській. Тепло для воїнів. В центрі підтримки переселенців «Я Маріуполь» стартував сезон виготовлення окопних свічок. Від бою до полотна. В обласному художньому музеї презентували виставку військового з ампутацією Володимира Симанишина. Зруйнований під'їзд шестиповерхівки на Тернопільській 34/2 законсервують і збудують над третім поверхом саркофаг. Про це повідомив заступник міського голови Василь Новачок. Комісія вже обстежила всі квартири, які зазнали пошкоджень. Склали акти та зафіксували збитки. Сьогодні комунальники допомагають жителям прибирати в оселях, встановлювати вибиті вікна та двері.
Перше завдання – це закрити двері в ті квартири, в які мешканці з тих чи інших причин не можуть їх закрити, не мають грошей, не мають можливостей. Друге – це закрити вікна постраждалих квартир. Ну і після того будемо працювати над створенням таких захисних конструкцій, які законсервують теперішній стан об'єкту. Тобто потрібно над зруйнованими квартирами третього поверху збудувати такий саркофаг, який забезпечить непопадання снігу, дощової води в нижчі квартири і не буде призводити до подальшого руйнування. Матеріали для цього будуть виділені з резервного фонду. І я думаю, що ми вже з понеділка зможемо приступити до виконання саме цих робіт з будівництва цього саркофагу.
За словами Василя Новачка, найближчим часом до Хмельницького прибуде будівельний експерт з Рівного. Він має надати висновок щодо того, чи підлягає будівля відновленню. Нагадаємо, що в під'їзді номер 4 – 18 квартир. Наразі він непридатний для проживання, але, ймовірно, власники шести осель таки зможуть взимку там проживати.
Ми сьогодні на об'єкті спілкувалися з мешканцями шести квартир, які по іншу сторону протилежну через сходовий майданчик від тієї сторони, де стався вибух.
Мешканці дуже хочуть заселитися в свої квартири і жити там до того часу, поки не почнеться реконструкція. Звичайно, що коли почнеться реконструкція будинку, то людей доведеться відселити. І ми вивчаємо зараз цю можливість, будемо спілкуватися щодо цього із будівельними експертами. Якщо буде добро на те, то зробимо все, аби підключити людям водичку і всі комунікації необхідні, світло, можливо, газ, для того, щоб люди змогли цю зиму жити у власних домівках.
Заступник міського голови Михайло Кривак повідомив, що на сьогодні тимчасового відселення потребують 3 сім'ї – це 12 людей. Але за допомогою наразі звернулися лише двоє. Це люди похилого віку, їх поселили у кризовому центрі і забезпечили харчуванням та ліками. Начальник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін оприлюднив попередню інформацію від правоохоронців. На місці трагедії не виявлено залишків вибухових пристроїв. За фактом загибелі людей та руйнування шестиповерхівки внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Призначено низку спеціалізованих експертиз, зокрема пожежно-технічну. Вона має визначити конкретне місце та причину вибуху, можливе накопичення речовин, які його спричинили, і чи був це саме природний газ. Слідчі дії тривають, додав посадовець. Нагадаємо, вибух у будинку на Тернопільській 34/2 стався у вівторок близько 15-ї години. Там загинуло двоє людей, п'ятеро постраждали. Опалювальний сезон в Хмельницькому стартує з 1 листопада. 29 жовтня відповідне розпорядження підписав міський голова Олександр Симчишин. Комунальники проводитимуть поетапне включення опалення в житлових будинках та забезпечать роботу тепломереж для інших споживачів. Заготовки для окопних свічок роблять у центрі «Я Маріуполь Хмельницький». Нарізають гофрокартон та поміщають його до бляшанок. Далі відправляють до київських центрів, де їх заливають воском та передають бійцям Маріупольського гарнізону. За цей сезон в осередках «Я Маріуполь» з усієї України планують виготовити близько 30 тисяч окопних свічок. Подробиці далі у сюжеті. Тепло для воїнів. В укритті центру «Я Маріуполь», де протягом усього року плетуть маскувальні сітки, у холодну пору року розгортають і виробництво окопних свічок. Серед волонтерів пані Анна та Галина, які у Хмельницькому з 2022 року.
Для того, щоб допомагати хлопцям закінчити цю війну. Для нас це просто задоволення і допомога для перемоги. Скільки Потрібно, скільки так ми тут волонтеримо.
Ця техніка, вона дуже проста, але ж вона дуже потрібна. 20 в день ми виготовляємо 100%.
У Хмельницькому маріупольці роблять заготовки для свічок, нарізають гофрокартон та поміщають його до бляшанок.
Нарізається на отакі смужечки по висоті баночки, але щоб десь там, сантиметр, грубо говоря, не доходило до верху, бо будеш заливатися оцей віск. Беремо такі от малесенькі, це як фітільочок, вставляємо всередину і потім намотуємо оце от декілька шарів цього картона, і потім оце намагаємося дуже отак плотненько засунути в цю баночку.
Далі відправляють усе до Києва, де заливають окопні свічки воском та передають бійцям Маріупольського гарнізону.
Їх використовують в побуті, в них гріють навіть водичку. Тобто, ситуація доволі така з окопними свічками. Це не тільки для того, щоб освітити, да? Ми розуміємо, що це може бути небезпечно, да? Трошки зігрітися. Це можливо щось нагріти собі. Це дуже необхідна підтримка.
Віск для свічок закуповують благодійники, а бляшанки та гофрокартон приносять маріупольці. Минулоріч від усіх центрів «Я Маріуполь» передали захисникам близько 11 тисяч окопних свічок. Мета на цей сезон – 30 тисяч. Тож нині для їх виготовлення потрібні матеріали. Небайдужі хмельничани можуть підтримати справу та принести все необхідне до центру, що на вулиці Героїв Маріуполя, 3А.
Вони нам вдячні, а ми вдячні їм.
Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста. Акцію «Теплий збір» оголосили у громадській організації «Захист об'єднання волонтерів». Мета – забезпечити військовослужбовців необхідними у холодну пору року речами – грілками, газовими балончиками, теплим одягом, ліками, а також зарядними станціями «Екофло» та дизельними обігрівачами, які працюють без шуму та без диму. Адже в першу чергу дбають про безпеку захисників. Усе це хмельничани можуть приносити за адресою вулиця Кам'янецька, 76. Можна підтримати акцію і донатами. Реквізити у соцмережах захисту.
Наша акція «Теплий збір» проходить вже в третій раз, і ми збираємо для військових, які знаходяться на позиціях, на передку, різні речі. Від самих маленьких, від хімічних горілок, багаторазових, одноразових, балонів, газових, яких можна їжу приготувати або так само обігрітися, до вебасто, вони називаються, дизельні обігрівачі, інверторні генератори і екофлоу в покинутих хатах, де не можна виказувати своє положення, і їм потрібні такі речі безшумно і бездимно, щоб не демаскувати їхні позиції. Отакі горілки є як і для ніг, так і для рук. Вони бувають багаторазові і одноразові. Плюс ще ліки, вітаміни збираємо.
Чаї теплі різного виду. Ліки противірусні, чаї, вітамінів треба багато дуже, щоб хлопці не хворіли. Об'єми не обмежені, їх завжди багато. Можна принести, можна донатами, будь-яким способом. Ну, будь ласка, на наш штаб звертайтесь, Кам'янецька 76, приносьте всі ці речі аж до березня, поки холода тримаються і звернення до нас поступають.
Виставку картин Володимира Симанишина презентували в Хмельницькому обласному художньому музеї. Це вже друга експозиція соціально-культурного проєкту «Від бою до полотна», який музейники реалізують спільно з мистецьким центром «ОГО». Свої перші картини Володимир написав після поранення та ампутації обох рук. В експозиції 40 його робіт. Більшість з них автор створив після встановлення біонічних протезів. Роботи ветерана продають і на благодійних аукціонах. Ірина Аріон розповість детальніше.
Портрет матері – одна з перших картин Володимира Семенишина, написана ним у Тернопільській лікарні. Тоді, після важкого поранення в липні 2023-го та ампутації рук, він почав писати культею, до якої прикріпили пензель. Це був проєкт арт-терапії «Воїни світла» на Тернопільщині. У Сполучених Штатах Америки Володимиру встановили біонічні протези. І зараз він створює картини, водить автівку, готує разом з матусею, навчається в Богословській академії і навіть танцює. Каже, це його шлях відновлення і щоденної боротьби.
Здається, добре. Але коли ти пережиєш якісь важкі часи, біль, виснаження і війну в цілому, здається, що Бога фактично немає. Ці картини, скажімо, були для мене ще таким, знову ж таки, нагадуванням про надію, про те, що навіть незважаючи, що в мене зараз важкий період, він не безкінечний, він все рівно закінчиться. Якщо я буду прикладати якісь зусилля, то все рівно Бог є біля мене і Він допомагає мені, принаймні тим, що Він дає час на відновлення, дає можливості, дає людей, які поруч.
Виставку робіт Володимира Семенишина презентували в межах соціально-культурного проєкту «Від бою до полотна» в Хмельницькому обласному художньому музеї спільно з мистецьким центром «ОГО».
Цей проект, який дає зрозуміти, що нам треба кожного дня об'єднуватись. Мистецтво підтримує, мистецтво лікує і мистецтво здатне надати ті сили, які ведуть далі по житті.
Пані Надія, мати Володимира, зберігає автентичні скарби борщівської вишивки, прикрашає ними сорочки і презентує в містах, куди приїжджають із сином. Україною виставка Володимира мандрувала під назвою «Життя з вірою в перемогу». В експозиції 41 робота, 40 Володимира і одна його побратима.
Він в Києві за 6 місяців намалював 30 картин. Він в лікарнях з хлопцями малює, в Тернополі, в Бережанах, Микулинцях, Більче Золотому. Ми дуже багато в лікарні ходимо.
І хлопці, знаєте, які бувають, та я не буду, та я не можу, але коли вони сідають і малюють картину, і вони розуміють, що можуть, він прикладом став для других.
Попри те, що він не має художньої освіти, в кожній з картин маленька іскра, що запалює надію та віру. Частину робіт уже продали на благодійних аукціонах в Україні та за кордоном, у Чехії та Польщі. Мати героя Артема Степанишина прийшла на відкриття виставки.
Ми були на попередній майстер-клас, приходили. І зараз ми прийшли підтримати, бо мені кажеться, що це людина, сильна людина, якщо вона може малювати після всього, що сталося. Я захоплююсь цією людиною.
Від бою до полотна – це більше, ніж проєкт. Це збір коштів для військових на реабілітацію, майстерки для поранених і музика, яка лікує та об'єднує. В межах проєкту планують створити виставку робіт військових під час майстерок і однієї спільної картини, як символу незламності. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Штучний інтелект та його вплив на створення, розповсюдження і сприйняття інформації. Про це сьогодні спілкувалися працівники Центральної публічної бібліотеки із людьми старшого віку. Влаштували тренінг у межах тижня медіаграмотності. Також у читальній залі розгорнули виставку «Прокачаний ШІ». Більше у сюжеті Ірини Кондратюк.
Говорили про переваги та недоліки штучного інтелекту. У Центральній публічній бібліотеці влаштували тренінг із медіаграмотності. Мета заходу – розповісти людям про вплив інноваційного інструмента на суспільство. Зокрема, згадували про те, як з допомогою штучного інтелекту вигадують новини, імітують реальність і як це впливає на формування громадської думки.
Ми будемо дивитися нові освітні серіали про штучний інтелект, які вийшли на порталі «Дія. Цифрова освіта». Зараз штучний інтелект увірвався в наше життя, і він як має позитивні, так і негативні сторони. Ну, позитивні він спрощує пошуки інформації, створення інформації, а негативні, зрозуміло, що він спотворює інформацію, маніпулює, посилює шахрайство, вплив якоїсь дезінформації.
Учасники заняття – люди старшого віку.
Старші люди – це категорія, ну, вразлива, і вони піддаються цьому впливу, що і в Facebook є, постять, перепощують оці, знаєте, фотографії, які, наприклад, я бачу зразу, що ще створені штучним інтелектом. А вони такі дуже вразливі, думають емоціями.
Також учасників навчали користуватись чатом GPT, зокрема, чітко формулювати запитання для його ефективної роботи та яку інформацію можна довіряти штучному інтелекту. Учасниця тренінгу Ждана Тимофеєва каже, уже має досвід використання цифрового помічника.
Коли він з'явився, я не стала з головою впірнати в це, тому що я хотіла подивитися, що це, чи немає там якихось загроз. Але зараз я дуже так Користуюсь частенько і чатом GPT, він мені допомагає робити <laughs> домашки з мови програмування Python.
Подібні заходи дозволяють їй вдосконалювати свої знання щодо користування штучним інтелектом.
Як з точки зору медіаграмотності, як не підпасти під вплив штучного інтелекту або якихось фейкових новин. І оце мене постійно цікавить, і тому я і хочу вдосконалити свої якісь навички і знання. І штучний інтелект – це майбутнє, але теж треба з розумом його використовувати.
Влаштували тренінг у межах тижня медіаграмотності. Крім того, у читальній залі розгорнули виставку «Прокачаний ШІ». Вперше у книгозбірні її розгорнули у лютому цього року, а з початку листопада 2024-го її експонували у 50 бібліотеках Європи. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!